Чоловік захворів перед Великднем, приходив в лікарню до доктора сімейного і каже: "Доктор, я щось оце простудився, <coughs> горло болить". Доктор такий, не пише ще в книжки, такий, не подимаючи на нього взгляда, каже: "Роздівайтеся". Він: "Так у мене горло". Я сказав, я врач чи хто, роздівайтеся, сказав. Той роздівається, він бере йому, йодом помазав яйця, написав карточки. "Ідіть, — каже, — у двадцять третій кабінет". Він виходить, такий, заходить в двадцять третій кабінет, там другий доктор, каже: "Тут мене мій сімейний доктор до вас послав, давайте книжечку", подивився, почитав. Угу. "Роздівайтеся". Він: "Та у мене горло болить". Я врач чи хто, сказав, роздівайтесь. Той роздівається, він бере вторе яйцо, йому зеленочкою помазав. Каже: "Ідіть обратно". Той виходить в коридор, думає, що вони мені ті яйця мажуть, не то йодом, то зеленка, відкриває книжку, там написано: "Христос воскрес", воістину воскрес.